Володимир Мирославович, ми вас дивимося давно, знаємо, люди вас деякі в Тернополі знають особисто.
З рідного мого Тернополя.
Так, дивіться, зовсім недавно Тернопіль пережив великий шок.
Кошмар.
Що ви порадите нашим людям стосовно, як цього позбутися, як це полегшити?
Кожна така подія, кожна така інформація, яка надходить до нас в нашу голову, чи через те, що ми побачили, почули, усвідомили навіть, що сталася така трагедія, то вона викликає стрес. А стрес – це реакція, але не нашого, не нас, а нашого тіла. Вона супроводжується активізацією симпатичної нервової системи, виділенням катехоламінів, адреналіну, норадреналіну. Це стресові фактори. І в таких випадках сильне йде пошкодження. Перезбудження нервової системи, проблеми з серцем, які визвуть, викличуть аритмію, та з шлунково-кишковим трактом і з усім організмом. Тому в даному випадку забезпечити реалізацію протистресової програми потрібно позбутися стресу і наслідків цього стресу. Щоб позбутися стресу, наслідків цього стресу, потрібно робити одну річ. Потрібно робити масаж. У вас є масажне обладнання, яке робить механічний, автоматичний, апаратний масаж спини. Ви маєте стрес, перенесли якусь тривогу, якусь проблему, лягаєте на масажне ліжко, але роли тоді треба пускати в спортивному режимі, щоб вони їхали без зупинок. Зупинки – це для витяжки хребта, це для лікування міжхребцевої грижі. Для антистресової дії це спортивний вид масажу на обладнанні. І поставте там досить більшу температуру, п'ятдесят п'ять шістдесят. Для чого? Щоб воно вас ще й під час цього прогрівало. Друге, що треба робити від стресу, це забезпечувати прогрівання. Ну, стрес – це спазм судин. Спазм судин буде викликати підвищення артеріального тиску. Тому завжди прогрівайте все ваше тіло. Спину прогрівайте, нирки прогрівайте, ноги, руки, живіт. Все своє тіло прогрівайте інфрачервоним теплом турманівої кераміки. В результаті у вас судинки будуть розширюватися і буде йти протистресова дія. Скажімо так, це не скільки стресу забирає, скільки наслідки цих стресів на все наше тіло. І третє, запам'ятайте, у вашого турманівого килима є своє магнітне поле. Це магнітне поле має вплив на нервову систему нашого тіла. Тобто заспокоює нервові клітинки на клітинному рівні, вирівнюючи напруження на мембранах нервових клітин, забирає стресовість з нервової системи, заспокоює механічно, безмедикаментозно нервову систему. Єдине, що там проблема, це треба робити не на протязі двадцяти-тридцяти хвилин, це потребує чотири, шість, вісім годин, а це сон на турманівому килимі. І ефект наступає, можливо, не за перший день, хай треба два-три тижні такого застосування, але це гарна і сильна антистресова дія, яка дозволяє боротися з наслідками стресу. Ви знаєте, Скажу так, ми, напевно, не зможемо поки що забрати причину виникнення цих стресів. Йде війна, йде війна, і страшні події стаються зараз. І ми всі стаємо свідками цих подій. Ми не зможемо забрати стрес-утворюючі фактори, це не в наших силах. Але в наших силах правильно своє тіло повести в той момент, коли вже ми получили цей стрес. Це в наших силах. Ми можемо і повинні таке зробити.
Дуже вам дякую, міцного здоров'я.
Все, будьте здорові!
Мир вам! Якщо цікаво, записуйтесь на масаж, щоб спробувати. Номер телефону нуль дев'яносто вісім сто сімдесят п'ять тридцять три нуль шість. Чекаємо на вас!